Всім привіт! Мене звати Олексій, а це Tesla Model 3. В цьому відео хочу поговорити про таку тему, як навігація на авто. Однією з найбільш привабливих фішок Tesla є цей величезний екран посередині авто. Від такого великого екрану очікую, що там буде хороша якась якісна навігація, і вона, в принципі, там є. Тож в цьому відео поговоримо детальніше про неї. Навігація Tesla побудована на поєднанні двох компонентів: це Google карти та, власне, дані від Tesla. Навігаційні дані в Tesla включають в себе дані всіх маршрутів, і вони діляться по регіонах. Tesla надсилає на машину пакет даних обсягом в кілька гігабайт, який включає маршрути по певному регіону. Тому Tesla є навігація європейського регіону, регіону Америки, регіону Китаю і так далі. Оці навігаційні дані оновлюються кілька разів на рік. Вони включають в себе перелік певних країн. І, відповідно, коли ви купуєте машину з Америки, у вас там стоїть регіон North America і у вас не працює навігація в Європі. Для того, щоб навігація в Європі працювала, вам треба поставити карти європейські, EU. Але тут є нюанс, що оскільки карти оновлюються, постійно в них щось міняється. І починаючи з 2020 року навігаційні дані Європи не включають Україну.
Крінж і жах.
Відповідно, якщо у вас карти після 2020 року, у вас немає можливості прокладати маршрути по Україні. Тільки по європейських країнах, це весь Європейський Союз, це Туреччина, колишня Югославія і також чомусь Білорусь.
Чи є тут зрада?
Тож які є варіанти використання рідної навігації в Україні? Варіантів є лише два. Перший варіант – поставити карти EU 2019, тобто карти застарілі 2019 року, яким вже 4 роки. Коли ви використовуєте карти 2019 року, у вас можуть бути відсутні деякі траси.
Отже, по цій карті ми їдемо по Порожнечі, а по цій карті ми їдемо по автобану А10. Причина в тому, що на картах 2019 року автобану А10 ще не побудовано. І карта Tesla не будує маршрут через нього, тому що його ще не було у 2019 році.
Другий варіант – поставити собі кастомні карти, зібрані вручну українськими програмістами на основі OpenStreet Data Map. Тож, припустимо, ви або живете в Європі і у вас карти європейські останні, або ви живете в Україні і у вас карти європейські 2019 року, або кастомні. Тож, які можливості у вас є з використанням навігаційних даних від Tesla? Є можливість прокладання альтернативних маршрутів. Коли ви прокладаєте маршрут, Tesla вам прокладає кілька варіантів, як проїхати, відповідно, можете брати якийсь найкращий. Але пам'ятаєте, у Google карт і у Waze є така функція, коли ви їдете по маршруту, і маршрут може змінитися за рахунок того, що з'явився більш кращий маршрут. То от у Tesla такої функції нема. Відповідно, альтернативний маршрут ви вибираєте тільки на початку руху. Це такий нюанс. В принципі, основна причина, чому вам треба мати навігаційні дані в Tesla, це те, що Tesla вміє рахувати відсоток прибуття на зарядку.
Те, що показується, з яким відсотком ви приїдете. Зараз у мене прокладений маршрут до Тисапеч, це кордон Угорщини та України. Я туди приїду, у мене буде там 34-35%. Окремо тут є детальніша інформація.
Вкладка Consumption, а саме витрати електроенергії, є у всіх. Але у тих, у кого є навігація, також є вкладка Drive, там, де показано, з яким відсотком ви приїдете, і більш деталей по тому, як машина запропонувала вам маршрут, коли ви виїжджали, і як по факту ви приїжджаєте. У мене буде більший відсоток, ніж такий, який порахувала машина, коли я виїжджав. І пише саме, чому буде більший відсоток. Пише, що я менше витратив, власне, на рух, трошки менше витратив на клімат, ніж планувалося. На клімат планувалося 0,2, я витратив 0. І, відповідно, трошки більше я витратив на everything else, невідомо на що. І таким чином, маючи всю цю інформацію, можна собі спланувати маршрут таким чином, щоб приїхати там на 2%, на 1%. Рухаючись по Європі, я завжди прокладаю маршрут і орієнтуюсь на цей відсоток, і він завжди є правдивим, оскільки він адаптується постійно під ваш стиль їзди. То я починаю їхати, наприклад, зараз обмеження 130, я їду 110, і цей відсоток воно постійно росте константно. Якщо я зараз буду їхати 180, він також буде зменшуватись. І не дивлячись на те, що в мене зараз ще повна батарея 88%, то я вже знаю, з яким саме відсотком я приїду через 2 години. І це дуже зручно, дуже класно, оскільки цей прогноз враховує клімат, він враховує температуру зовні, враховує, чи це їхати вгору, враховує, чи це їхати вниз, враховує обмеження швидкості на цих ділянках. Наприклад, що на автобані я буду їхати 130, а в селі я буду їхати 50. Відповідно, якщо я заб'ю на ці правила, буду їхати всюди 100, наприклад, на автобані 100 і в селі 100, то буде інший прогноз. Машина враховує прогноз погоди і вітер в своїх передбаченнях по відсотках. Це нове введення прийшло з оновленням. Таким чином, Tesla постійно покращує свій механізм estimate прорахунку, з яким відсотком ви приїдете на зарядку. Тому цей прогноз дуже надійний, і я всім рекомендую на нього надіятись, тому що він реально правдивий. Оскільки я от їжджу на Tesla вже 2 роки, то завжди цей прогноз мене не підводив і завжди приїжджав так, як написано у цих відсотках.
Також проклавши маршрут на зарядку, в такому випадку Tesla буде гріти батарею. Коли ви приїдете на зарядку, підключите конектор, у вас машина видала максимальну потужність, яку може прийняти від цієї зарядки. Оскільки якщо у вас батарея холодна, то Tesla обмежує потужність, ви приймаєте менший струм і відповідно заряджаєтесь довше.
Зараз їду на таку зарядочку OAMTS називається. І цікаво мені те, що тут є precondition для fast charging. Тобто я вибрав цю зарядку зі списку на Tesla. Це не теслівська зарядка, і все одно тут є precondition. Тобто в Європі працює така штука, що можна precondition мати не лише на суперчарджері. Дуже прикольно.
Ще одна класна фішка, пов'язана з навігацією Tesla, це те, що ви можете переслати маршрут з телефона на Tesla. Вам не треба вбивати його вручну на екрані машини. А особливо, якщо у вас стоїть не російська мова, а англійська, оскільки української досі нема.
Що?
То у вас немає клавіатури кирилічної, і ви не можете вбивати адресу в зручний для вас спосіб, тільки транслітом. Тож ця функція працює наступним чином. Ви вибираєте якусь локацію, наприклад, на Google картах або на Apple картах, вибираєте «Поділитися» і призначенням цього маршруту або цієї локації вибираєте застосунок Tesla. А застосунок Tesla відповідно надсилає маршрут на вашу машину. Звісно, це працює лише у випадку, якщо на вашій машині є інтернет, LTE або Wi-Fi. Але і тут є нюанс. Ви ж помітили, що я відправив конкретне відділення банку з конкретною адресою?
Замість того, щоб просто прокласти маршрут саме в той Укрсіббанк, <clears throat> вона займається реверс-інженерінгом і просто вона бере фразу Укрсіббанк і починає шукати на карті і виводить мені всі варіанти Укрсіббанків. Хоча я вже до того на Google карті вибрав саме той конкретний Укрсіббанк, який мені треба. І тепер я маю займатися такою фігньою, як брати карту і на карті шукати, де саме той Укрсіббанк знову. Отут він. Така ситуація постійно повторюється. Тобто я, наприклад, шукаю АЗС ВОК, саме конкретний АЗС ВОК, на який мені треба приїхати. І замість того, щоб прокласти саме до нього, він починає шукати всі АЗС ВОК. Так само я, наприклад, знаходжу якусь парковку біля якогось місця, куди мені треба їхати. Беру цю парковку, маркер шарю на Tesla, і вона починає шукати всі парковки взагалі, які є в Києві, які взагалі існують. І це абсолютно незручно. І мені доводиться брати Google карти, тикати саме в точку якусь будь-яку, там, де буде вибрана поставлена шпилька замість якоїсь іменованої адреси. Тому що коли шариться поставлена шпилька, таким чином я будую маршрут до конкретних координат, а інакше воно просто займається реверс-інженерингом.
Якщо вам подобається відео, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. І тут вже не буде відео про Tesla, але буде багато відео про BMW i4 та про інші електромобілі в рамках проекту «Огляд як для себе». Якщо ж у вас в машині куплений Premium Connectivity, ваша машина також буде показувати на карті затори. Інакше ні. Також в машині є два види карти: це звичайна та супутникова. Супутникова доступна лише в Premium Connectivity. Якщо ж ви подумали, що поставити собі навігацію 2019 року і у вас не буде ніяких проблем, то ні, проблеми будуть. Оскільки Tesla постійно ставить палки в колеса нам, українцям, тому що наш регіон не є підтримуваним. Tesla в нашому регіоні машини не продає, і відповідно є деякі нюанси. Перший нюанс, пов'язаний з картами, полягає в тому, що зараз останні півроку, якщо ви ставите кастомну навігацію, тобто вручну змінюєте навігаційні дані. А це, я нагадаю, актуально для всіх машин, оскільки якщо ви купили машину з Європи, там стоять карти європейські нові, яких немає України. Якщо ви купили машину з Китаю або з Америки, там стоїть регіон взагалі американський або китайський, там де взагалі немає навігації навіть в Європі. Отож, якщо ви поставили таку навігацію, у вас може бути проблема, пов'язана з тим, що вам не приходить оновлення. Ставите навігацію, все, оновлень нема, і через півроку, рік приїжджаєте до вашого майстра, і він вам знову відкатує навігацію на рідну, ставить оновлення і знову накатує знову навігацію. Але не переживайте, при цьому сертифікати у вас не злетять, оскільки машина постійно їх підтягує, тобто це лише проблема наявності оновлень. Також якась біда вам може прийти з оновленнями. Наприклад, Лише за 2023 рік в січні було оновлення, при якому, якщо у вас стоять карти 2019 року, машина казала, що вона нікуди не хоче їхати, що вам треба оновити навігаційні дані до останніх 23-22 року, але при цьому ці нові дані не приходять. Ви просто їздите з помилкою, у вас ніякої навігації нема. Ну, така була біда, потім це пофіксили і, в принципі, ця проблема пішла. В березні прийшла інша біда з оновленням. Раніше Tesla зберігала всі зарядки, які ви десь заряджалися, у себе на карті. Вона на них не гріла батарею, але при цьому ви могли просто прокласти маршрут на цю зарядку, оскільки це була якась така відома точка, якийсь point of interest, на який ви раніше заїжджали.
Коротше, я їду на одну локацію в Дубному, і я приїду в 0%. Машина каже, що треба ще якась зарядка по дорозі. Тож я беру Add Stop, Charging, і вона показує мені всі зарядки, які вона знає.
Drive west on Ulica Zamoyska for 1.5 kilometers.
І я вибираю тут на карті ось цю зарядку, тобто зі списка на Tesla, ту, яку вона знає, що це зарядка.
Drive west on Ulica Zamoyska for 1.2 kilometers.
І при цьому машина думає, що я на ній не буду заряджатися, і тому приїду в мінус 10%. Тобто я вибрав її зі списка, що це зарядка, і вона думає, що це не буде зарядка. Вона навіть пише, що це charging location, але вона не думає, що я там буду заряджатися.
Зараз оновленням Tesla просто видалила всі ці POI, і тепер у вас немає ваших старих локацій зарядок на карті, вона не запам'ятовує, де ваша домашня розетка, вона нічого цього не пам'ятає. Відповідно, оскільки вона не знає, що навколо вас є розетки або якісь зарядки, то оскільки вона їх забула, то вона чогось думає, що все, біда, і вам треба терміново їхати в Польщу, зарядити машину, тому що лише там є найближча зарядка. І багатьом людям зараз вискакує таке повідомлення, що все, біжи, шукай зарядку, бо інакше ніяк. Багатьох це дратує. Я думаю, що з оновленням вони це приберуть. Але осадочок, звісно, залишається. Давайте поговоримо про альтернативи для рідної навігації. Як ще можна їздити по навігації, якщо у вас немає рідної навігації? Або, наприклад, ви не хочете її хакати, або, наприклад, хочете їздити в Європу по останнім актуальним картам 2023 року, а в Україні вам, в принципі, байдуже на навігацію. Перша альтернатива полягає в тому, що просто ви можете купити собі тримачку для телефона або класти телефон на бездротову зарядку і таким чином просто дивитися на ваш телефон і там прокладати свій маршрут. Цей варіант, в принципі, робочий, але не так, щоб сильно зручний. Оскільки якщо у вас телефон лежить на бездротовій зарядці, вам треба очима постійно коситися вниз, і це незручно. Якщо ж у вас якась тримачка, то це зручніше. Другий варіант – це ви можете купити собі додатковий такий екранчик, який купується на AliExpress і монтується якраз за кермом, і у вас таким чином з'являється додатково ще якась приборна панель перед собою. Цей варіант я вважаю найзручнішим, оскільки у вас є CarPlay, щоб пересуватися по місту, і у вас є приборна панель, що, в принципі, дуже зручно і дуже класно. В мене є знайомий, який зараз їздить по Європі, то у нього є карти європейські 23-го року, на яких він пересувається по трасах, і цей екранчик, на якому він пересувається по місту. Оскільки Waze та Google карти, вони зручніші, ніж навігаційні карти Tesla. А третій варіант полягає в тому, що ви використовуєте свій браузер в Tesla. Якщо у вас є інтернет, а це LTE або Wi-Fi, то ви можете перейти на сайт Tesla Waze або A Better Route Planner і, використовуючи оці сайти, прокладати свій маршрут і використовувати їх як навігатор. Але на практиці це не є сильно зручним, оскільки якщо у вас немає LTE, то вам треба Wi-Fi, а Wi-Fi підключити іноді не так швидко і не так просто. У мене особисто підключення мобільного телефону в якості хотспоту до Tesla може займати іноді навіть до 5 хвилин, оскільки Tesla то його не бачить, і мені доводиться хотспот виключати, включати, на Tesla Wi-Fi виключати, включати і з тим гратися. Але цей варіант робочий, і деякі люди його використовують як основний, оскільки A Better Route Planner досить непогано будує маршрути, досить непогано прораховує запас ходу і зарядку по прибуттю. Четвертий варіант, який ви можете використати, це Apple CarPlay на вашому браузері. Якщо ви докупите якийсь там пристрій додатковий з AliExpress, то у вас, відповідно, буде телефон до нього конектитись, і той буде по Wi-Fi роздавати локальну мережу, і вам треба буде з браузера зайти на сайт цієї локальної мережі, під'єднатися до Wi-Fi саме цього пристрою, і таким чином ви побачите в себе CarPlay на вашому екрані Tesla. Але, знову ж таки, цей варіант не є сильно зручним, оскільки підключення до Wi-Fi не є прям супершвидким і прям супер стабільним. П'ятий варіант також використання браузеру полягає в тому, що є така аплікушка Tesla Mirror, яка дублює ваш екран телефону на екран Tesla в браузер через локальну мережу, через певний веб-сайт. Цей варіант я вважаю найменш привабливим, оскільки ви просто бачите екран свого телефону, але в розтягнутому виді, і вам простіше купити тоді тримач до телефона або екранчик з AliExpress. Всі оці три варіанти, вони включають в себе браузер. То ви їдете на ходу і використовуєте браузер Tesla. Це дозволено. Але браузер Tesla має меншу потужність, коли він використовується в драйві, а не на паркінгу. Наприклад, ви не можете дивитися відео в браузері, коли машина в драйві, і карти теж, скоріш за все, вас будуть підторможувати. З усіх описаних альтернатив я особисто рекомендую докупити екранчик з AliExpress і їздити з ним. Використовуючи цю альтернативу, вам зручно буде пересуватися по місту. Але знову ж таки є нюанс. Як вам розрахувати відсоток прибуття на яку зарядку? Як вам знати, чи ви доїдете, чи ні?
Якщо ж у вас немає навігації, то є ще такі варіанти розрахунку приблизного відсотку по залишку по прибуттю. Один варіант — це ви виводите цей графік, там де 25 км середній розхід, і у вас виходить, пише, наприклад, там зараз я проїду, мене буде там 130 км. Мені треба проїхати по даному навігації 96, тобто я бачу, що я приблизно нормально встигаю. А другий варіант, ще як можна розрахувати, це можна приблизно прикинути, що у вас батарея влітку на 400 км, взимку на 300 км, це дуже грубо кажучи. І таким чином, якщо ви просто маєте таке число кратне 100, то ви можете просто відсотки помножити на це число. Наприклад, зима 300 км, значить я беру відсотки множу на 3. У мене зараз 31%, таким чином множу на 3, в мене виходить 93 км. Я плюс-мінус розумію, що в мене запас ходу між 93 км та 130 км.
Оскільки мені треба проїхати 95, то я вже ближче до точки прибуття буду орієнтуватися на реальний запас, який в мене залишається. Але заздалегідь я можу приблизно від цього відштовхуватися.
Тож таке вийшло відео. Я думаю, що це таке прощальне відео з Tesla. Я дуже сподіваюся, що коли ви дивитесь це відео, я машину вже продав, але якщо я не продав, то посилання на продаж цієї машини є в описі до відео. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал. І на цьому каналі буде багато нових відео з BMW i4, а також буде багато нових відео в форматі огляд як для себе. Багато класних, цікавих машинок цього року. Тож до зустрічі, бувайте!